Вже через декілька років нові переселенці знову заснували це село, але вже за і-, під іменем Старі Трояни або Мінчево. Мінчево, ми досліджували це місто в Болгарії, і ми думаємо, що мішкан-, мешканці, мабуть, були з всіх районів, тому і була отримана додаткова така назва. Ось з цього періоду вже село розвивається. У тисяча вісімсот тридцять шостому році в селі вже була побудована дерев'яна церква. Ось ця церква була побудована, здана в експлуатацію у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І в дві тисячі дванадцятому році ми святкували її сторіччя. В радянський період село розвивалося дуже швидко. На території села було декілька колгоспів, потім вони об'єдналися в колгосп «Іскра». Мешканців села десь на вісімдесяті роки було десь три з половиною тисячі населення. І школа процвітала, бо дітей було дуже багато, класи були великі, молоді багато, робота є. Ми собі не уявляли в своєму дитинстві, що от може таке статися, що дуже буде багато пустих хат.
Приехали десь пятнадцать двенадцать, звонит.